Дід Омелько й баба Мотря мали добру вдачу, тому років, може, за три збудували дачу, огородину розбили, груша є і вишня, гарних квітів насадили, та й фазенда вийшла. Завели собі у хаті собаку та кішку, а були ж такі багаті, мали й мишей трішки. Вийшов якось дід на ганок у трусах спортивних та й почав лічити гави, був він трохи дивний. Гава всілася на грядку, товста, як куріпка, й впало дідові на згадку глянуть, як там ріпка. Здивувався, зашморгав носом, щелепа відвисла, ріпку наче хто насосом накачав навмисно.
От так диво, гей, старенька, підеш подивися, яка видалась гарненька, хоч Богу молися.
Не кричи, як з перепарки, поки не глуха ще, додивитись тропіканку дайте мені краще.
Там Омелько нахилився, смикнув раз і три, і п'ять, сів в потилиці порився.
Мотре, йди ж допомагать. Бачиш, хитрий горобець вже на рібку блима. Швидше хай би тобі грець, яка ж ти лінива.
Підірвавшись десь в обід від кінокартини, бачить, Мотря тягне дід ріпку за чуприну, заревівши, як мотор, піднапрягши спину, пнеться бідний, як трактор, і так цілу годину.
Що, Геракле мій, ніяк? Поможу небого, як вхоплю тебе, ось так. Наша перемога.
Хоч бери тобі та й вмри, ані ворухнеться, вже години з півтори баба з дідом пнеться. Надірвали старі руки, тяжкі їм такі труди.
Треба кликати онуку.
Гей, Ізольдо, йди сюди.
Онука вередлива, вся така крута-крута, хоч мала, а вже криклива, з гонором відповіла.
Як же ви мене дістали з вашими городами? Що ж фермерами стали? Та робіть городи. Я ось відео дивлюся. У мене інша аура. На Жуконда я молюся. Я не жаура.
Виручи, дитина, нас, бо ще грижу матиму. Ми в долярах на цей раз за труди заплатимо.
Миттю вискочила з хати, мало не спіткнулася.
Буду вам допомагати.
І мило посміхнулася. Один в одного вчепились, знову штурм почався. Смик та й разом повалились. Дід як розкричався.
Ні, не витягнуть прокляту. Послухай, Ізольдо, збігай но мерщій до хати, притягни Арнольда.
Притягла вона бульдога, слон, а не собака. Добра є тепер підмога. Почалась атака. Тягне ріпку дід за чуба, червоніють вуха, діда баба ззаду скуба, а її онука, а бульдог Арнольд Шварценеггер в баскетбольній майці, чорний зесь, неначе негр, джинси рве хазяйці. Пнуться баба, дід, онука, Арнольд рветься шкіри, чути страшні дивні звуки, аж коту в квартирі.
Мяу виглянув з вікна, ви мене збудили, мов іде якась війна, шуму наробили.
Гей, з вікна скоріше злазь, причаївся тишком. Мав би совість ти хоч раз, допоміг би трішки.
Том прикрив хитрущі очі та й сміється неспроста.
Що ж, насмикаюсь доскочу я за куцого хвоста.
Один в одного вчепилась дружня сімейка, знову очі округлились бідного Омелька. Баба, внучка, кіт, бульдог тремтять від натуги, як їм важко, бачить Бог, та й всі ми навкруги. Ну ніяк не йдуть діла, ріпка все на місці, вся родина знемогла, кіт гукає мишці.
Гей, мерщій, гризун нещасний, йди допомагати, хвати гризти на халяву, пора відробляти.
Що тут за нещастя, навіть сиру не наїв. Хай тобі трясця, пригадали давню казку, та й мене призвали. Що ж, врятую від поразки, ріпку вирву з вами.
І коли разом шістьох ріпку ту дістали, раптом викрикнули: «Ох!» Їм погано стало. Половинку ріпки з'їло товстенне червисько, як на троні зручно сіло, та й вклонилось низько.
От тягли, то вже тягли, що ж окей, перемогли. Так дурить то вже занадто. Я один, а вас багато. Вийшло все не дуже гарно і не зовсім приємно. Доглядали ви погано ріпку всі напевно.
Вся сімейка розім'ялась з ріпкою на дворі. Ну а ми всі посміялись, сюжету доволі.
Наші актори. Дід <clears throat> Юлія Валерівна, баба Даринка, внучка Злата, Златочка. Ось вона, умничка. Так. Пес Арнольд, Аріша, кіт, Віка, мишка, Айлін і черв'ячок Юлія Валерівна.